Опалювальний сезон на Рівненщині таки стартував. Батареї у оселях жителів регіону потепліли лише на початку листопада, та й середня температура не перевищуватиме 16 градусів. Все через те, що як теплі батареї, так і суми у платіжках залежать від ціни блакитного палива. Однак ймовірні перебої із постачанням газу не вплинуть на рівнян критично, оскільки третина міста обігрівається за допомогою альтернативних джерел твердого біопалива.
Якщо у нас буде перебої з постачанням газу, Рівне це в більшій частині міста взагалі не відчує. Якщо у нас, безперечно, будуть перебої з електричною енергією, у нас це для нас більш критична історія, але за допомогою генераторів ми частину міста точно втримаємо.
На сьогодні котельні Рівного та області активно переходять на тверде біопаливо щепу. У цьому році від російського газу відмовилося вже 6 котелень Рівнетеплоенерго. Це дозволило місту знизити споживання блакитного палива на 30%.
Проблема в потужностях, їх треба розвивати. Є військовий стан, є зменшення кредитування, складно знайти гроші, але ми цей процес рухаємо. В нашій компанії є проєкт «Зелений перехід Рівне», в якому ми плануємо побудувати ще таких дві великих котельні, які вже закриють 70% міста.
Тверде паливо для котелень закупили ще влітку. Це як вже готова щепа, так і сировина у вигляді лісопродукції. Запасів, які наразі є, повинно вистачити на 2-3 місяці.
Ми її збирали протягом літа, перше, для того, щоб створити собі запаси на зиму, щоб ні від кого не залежати. І друге, вона насправді влітку вона на порядок дешевша. Частину щепа, та, що в мене за спиною, ми вже її купували вже готовою, а ту, що ми маємо перебити, ми купили відповідний матеріал у лісгоспах, прийнявши участь в аукціоні. Замовляється спеціальний пристрій, щепобой мобільний, він приїжджає сюди і вже подаються дрова, інший матеріал безпосередньо в щепобойку і перебивається на щепу.
Лісопродукцію закуповували в місцевих лісництвах. Варто зазначити, Рівненщина посідає друге місце по запасам деревини в Україні.
Нам сам Бог велів використовувати щепу і відходи деревини. Майбутній етап — це будуть відходи саме аграрної галузі, тому що, перетворюючи її в теплову енергію, ми в першу чергу боремось за енергетичну незалежність України.
В подальшому такий перехід на біопаливо вплине не лише на незалежність у галузі теплоенергетики, а й на суми у платіжках. Щоправда, цього року про зміни поки мова не йде.